Сьогодні ми знаходимося у нас на виробництві. Ось тут у нас стопки корпусів з викачаними рамками. Мед викачується зараз дуже гарно. Ось так виглядають у нас надставкові рамки. Ну і є двісті тридцять. Тут у нас знаходиться стопка корпусів з рамками, які встигли ще викачати. Вони є печатані, печатка зрізається і мед викачується. Кожна партія, яка до нас прибуває в цех, перевіряється на вологість рефрактометром. Найвища вологість меду буде внизу рамки, там де мед є не печатаний. Набираємо мед на ложку і наносимо його на шкельце рефрактометра. Бачите, у нас прекрасний показник вологості меду. Е, найбільша вологість цієї рамки це є шістнадцять відсотків. ГОСТ допускає до двадцяти відсотків вологості, ми викачуємо до вісімнадцяти.